Танетко Роман, позивний Рембо, Українська добровольча армія. Заступник командувача Української добровольчої армії, командир навчального центру Української добровольчої армії, командир загону спеціального призначення Української добровольчої армії Дніпровські Штурмгевери. В п'ятнадцятому році вступив до лав правого сектору Дніпровщини, потім блокада Крима восени п'ятнадцятого року. І в шістнадцятому року вже у складі Української добровольчої армії зайшов зі своїм підрозділом в місто Авдіївку Донецької області. В чотирнадцятому році більше був якраз розвинутий добровольчий рух, тобто для тих людей, які хотіли максимально швидко потрапити на війну, це був найкоротший, найзрозуміліший шлях, тому обрав добровольчий рух і до сього дня залишаємось добровольцями. Провідником Дмитром Ярошем було прийнято рішення про вихід з правого сектору і створення Української добровольчої армії, бо ми на той час розуміли, що попереду війна, що треба готуватись до війни, треба рятувати країну, тобто якщо ми не переможемо в війні, вся політична складова нашого противу буде, в принципі, вже неважлива. Тому ми створили Українську добровольчу армію, в яку на той час увійшли п'ятий окремий батальйон, восьмий окремий батальйон, медичний батальйон «Госпітальєри», окрема тактична група «Чорний туман», окрема тактична група «Волинь» під командуванням друга Тихого, зараз під командуванням комбата Дізеля, бо це вже третій окремий батальйон. Тому почали новий шлях для себе, зайшли у складі Української добровольчої армії в місто Авдіївку, і це, в принципі, почала, продовжила, точніше, Українська добровольча армія свій бойовий шлях. Українська добровольча армія в більшості своїх підрозділів знаходилась на фронті. Третій батальйон тримав Мар'їнський напрямок, восьмий батальйон тримав Широкінський напрямок, батальйон «Госпітальєри» працював по всьому фронту, як з добровольцями, так і Збройними силами України. Ми були максимально готові, максимально швидко згуртувались, формувались, отримали озброєння і зайняли свої позиції на фронті відповідно наказів. Моє перше завдання, поставлене провідником, це було зробити максимальну мобілізацію, зібрати людей і сформувати третій батальйон для оборони Дніпра та міста Запоріжжя. Ну, перші бої були це Времівка і той напрямок Запорізький. Ми там, на жаль, втратили хлопців. Третій батальйон дуже хороших, начальник, командир розвідки там загинув. Ми завели батальйон, він зайняв на позиції, комбат прийняв командування над батальйоном, і стало питання в тому, що у нас багато добровольців, багато людей, які мають бажання боронити Україну, але не вміють цього робити. Тому зрозуміло було, що треба робити навчальні центри, щоб цих людей вчора ще гражданських робити військових, Бойових хлопців, які зі зброєю в руках можуть боронити Україну. Поток добровольців був, був настільки величезний, що ми там, в принципі, працювали і вдень, і вночі, можна сказати так, готуючи нові, нові, нові підрозділи для поповнення наших бойових батальйонів. Так само був частково сформований батальйон «Арей» і всі інші батальйони, включно батальйон «Госпітальєри». Навчальний центр з початку свого існування почав займатися більше піхотною підготовкою, штурмовою підготовкою, медичною підготовкою. Згодом ми додали ще артилерію, Пе Зе Ер Ка, Пе Те Ер Ка, дрони. То зараз це, в принципі, ми закриваємо майже всі дисципліни, які потребують Збройні Сили України і добровольчі батальйони. Наші вихованці збивають крилаті ракети, збивають шахеди, тобто ми працюємо з Пе Зе Ер Ка, ми працюємо з Пе Те Ер Ка, у нас є підбиття танків і нашими вихованцями, і нашими бійцями. Тобто ми закриваємо ці потреби. Артилерійські центри в Кривому Розі, в Сумах займаються виключно артилерією, це від міномету і до ер зе ес о, умовно кажучи, вся ствольна артилерія. Тобто в нас є чітка градація, госпітальєри готують медиків, артилерійські центри готують артилерістів, ми готуємо піхоту і більше по спеціальностям, там, я ж кажу, Пе Те Ер Ка, Пе Зе Ер Ка і от такі от е, спеціальності, яких, в принципі, постійно не вистачає як в Збройних силах, так і у добровольців. То часто буває таке, що військовослужбовці пройшли е, навчальний центр Збройних сил України, потім приїжджають в наші навчальні центри отримати вже конкретну спеціалізацію, отримати конкретні навики. І от ми постійно працюємо на якість, не на кількість. Ми робимо нормальних, якісних бійців, які дійсно розуміють, як ця зброя працює, як з нею треба працювати, які в неї можливості. Ми більш розгорнуто підходимо до людей і готуємо спеціалістів від того, до чого людина більше розташована. Інструктори навчального центру – це бойові хлопці, це частина підрозділу, яка їздить на ротації на фронт і коли знаходиться на відпочинку, вишколює бійців, готує. Є інструктори, які повністю зайняті, це Пе Зе Ер Ка. У нас тренажер, на якого черга, в принципі, майже три роки вже не спадає. На Пе Те Ер Ка тренажери. Зараз ми ще встановили тренажер Браунінг проти шахедний, так називаємо його, для збиття шахедів і усього, то, що з цим пов'язано. Тому працюємо по багатьом напрямкам. Інструктори в нас вже досвідчені. Ми підготували на сьогоднішній день в районі чотирнадцяти тисяч бійців для Збройних сил України. Для мене максимально улюблена зброя – це артилерія. Артилерія і F P V-дрони. Артилерія далеко і міцно навалює, F P V-дрони, в принципі, роблять, заміняють, точно заміняють ПТУРи.
Точно заміняють снайперів і приносять користь. На сьогоднішній день там під дев'яносто відсотків всієї техніки знищуються на фронті саме еф пі ві-дронами. Ну, тактика змінилась, то що ворог активно почав застосовувати каби, активно застосовує ланцети, еф пі ві-дрони, дуже потужно вони працюють. Ми, в принципі, в цьому плані намагаємось не відставати. Тому зараз війна пішла в сторону технологій, і от максимально швидко все розвивається. Там ще вчора там еф пі ві-дрони літали умовно на шість кілометрів, зараз вони літають вже на двадцять п'ять. Воно все рухається, і от ця війна показала багато речей, які в минулому стають неактуальні. Зараз всім зрозуміло, що, наприклад, ті ж еф пі ві-дрони, там, які коштують десять-дванадцять тисяч гривень, можуть знищувати багатомільйонний танк. І це теж зрозуміння, що, можливо, не треба нам птури в такій кількості, бо там є розрахунок, розрахунок – це живі люди, вони підвергають своє життя небезпеці. еф пі ві-дрон без пілота, він знищує техніку, пілот знаходиться в максимально безпечному місці, тому я думаю, що це питання закриють якраз еф пі ві. Ну, люди просто зрозуміли, що ніколи снаряд, там, да, умовно кажучи, не буде коштувати настільки дешево, скільки коштує дрон. Тому це очевидні, очевидні речі. Тим більше зараз, от, да, коли вони так максимально отримали своє поширення на фронті. Коли була пауза з постачанням від союзників озброєння, а російські танки продовжували їхати. І треба було думати, як їх зупинити. І от так ситуативно вийшло, що це змогли зробити еф пі ві-дронами, тому зараз вже є окремий род військ, вони зараз вже зайняли таку окрему позицію на фронті. На сьогоднішній день я не бачу можливості замінити еф пі ві-дронами будь-яким іншим засобом. Зброї вистачає в залежності від, е, обстановки, від задачі, яка поставлена. Наприклад, коли йде мова про оборону Харкова, то це, в принципі, нормально, що тоді держава направляє максимальну кількість, е, снарядів, гармат і людей, щоб втримати там стратегічне місто. Десь снарядів менше, десь більше, це війна і так завжди буде. Не може порівну у всіх усього бути. Це нормальна історія в кожній с-, країні з цього світу, в принципі, так. Важко було на початку війни, коли не було зрозуміло, що, де, як зупиниться, що робити, бо багато було питань і не було на них відповідей. Потроху в-, вкатились, ввійшли в війну. Бахмутський напрямок був важкий, він був важкий і з точки зору погодних умов, так скажемо, і з точки зору втрат морального, моральної складової. Та ну, не можна сказати, що якась робота була легкою або важкою. Ми ставимося для цього, ну, треба її робити все одно, яка б вона не була, тому ми не дуже звертаємо, особисто я не звертаю увагу, важка вона буде, але легка. Ми точно ніколи не шукаємо, де буде легше.
Ми шукаємо, де буде складніше, веселіше, цікавіше, щоб здобути якийсь досвід, чомусь навчитись і якомога більше знищити ворога. Тут кожен день стільки, стільки історій, тут настільки унікальні люди зібрались, що тут може бути людина, яка двадцять років відсиділа за ґратами, спілкуватись там з людиною, яка малює мультфільми там для Netflix. І от це от поєднання в добровольчому руху. Такі люди зустрічаються, які в гражданському житті точно не були б там побратимами або друзями. Тут вони всі от поєднані в один такий великий магніт, який їх стягнув докупи, і отак от воно працює. Перш за все, це дух побратимства. Тобто у нас побудовано, ми не будемо там брати бюрократію, в нас, в принципі, не існує такого поняття, ми проти цього. На п'ятому баті комбат Чорний забороняв строєву і марширування, заставляли тренувати, стріляти і здобувати навички, бо постійно повторював, що армія, яка добре марширує, ніколи не переможе армію, яка добре воює. Тому в нас все заточено під тренування, під підготовку, під допомогу один одного, підтримку один одного. І такий от добровольчий рух, добровольчий стан, який дійсно знає і цінує слово «побратим» і розуміє його значення. Коли в наше середовище потрапляє людина, да, вона бачить по спілкуванню, вона бачить по відношенню між людьми, що це якби такий нормальний рух. Підготовку у нас принципова позиція, ми ніколи, поки людина не готова і не має свого бажання, не відправляємо людину на фронт. Тобто людину ми спочатку навчаємо, потім задаємо питання: друже, ти готовий на фронт? Якщо людина відповідає так, тільки після цього вона потрапляє на фронт у складі добровольчих підрозділів Української добровольчої армії. Він обов'язково може обрати спеціальність, ми допомагаємо йому її обрати, показуємо весь наявний асортимент, так скажемо, від дронів там, до артилерії, піхоту, медицину, всі ці наші спеціальності. Людина сама повинна зрозуміти, для чого вона створена, що їй ближче. Вона хоче бути штурмовиком, або вона хоче там витягувати поранених, або вона хоче стріляти з гармати, бути пілотом еф пі ві дрону, бути пілотом розвідника. Людина повинна цим жити, людині повинно це подобатись. Якщо людині не подобається справа, якій вона займається, вона ніколи не стане професіоналом своєї справи. Це треба любити і цим треба жити. Є хтось, хто принципово йде в добровольчий рух, бо не хоче отримати гроші від держави, а боронить Україну, там, умовно кажучи, безкоштовно. Є багато людей, які просто за станом здоров'я не можуть перебувати у Збройних силах України, тому йдуть добровольцями. У мене, наприклад, там, друг Мамай, йому шістдесят сім років, ну, Збройні сили його не беруть, але він в мене працює на гарматі, він там Точно не гірше, ніж молоді. Або молоді хлопці, вони там не призивного віку, але вони мають бажання, ми там їх десь в сторінці тримаємо, потроху підпускаємо на фронт, поки їм там не виповниться достатньо років. Але вони приносять свою користь. На фронті ж фронт – це не тільки про війну, не тільки про окопи, гармати. Є люди, які ремонтують транспорт, є люди, які готують їсти, є люди, які забезпечують якісь там битові умови. Люба людина, яка має бажання приносити користь, буде корисна на фронті. Буває, людина там здобуває якийсь досвід, розуміє, що вона там хоче піти на контракт до Збройних сил. Тому у нас є батальйони УДА, але в складі Головного управління розвідки, в складі Збройних сил України, в складі територіальної оборони. Ми людину відправляємо, вона залишається служити в УДА, але на контракті зі Збройними силами України. Чим раніше вони почнуть готуватись до війни, тим більше у них буде шансів з цієї війни повернутися. У нас, в принципі, триває набір до лав Української добровольчої армії. Шукати, дивитись наші контакти, вони є в соцмережах, є, в принципі, не проблема їх знайти. Було б бажання виходити, приїжджати до нас, навчатись, отримувати свою спеціальність і боронити Україну, рухатись разом з нами до перемоги. Моя мотивація була дуже проста, я йшов до конкретної людини, я йшов до провідника, до Дмитра Яроша. У мене взагалі все просто. Я прийшов до конкретної людини, потім, коли вже більше познайомився з комбатами, особисто з Чорним, бо це є мій, безпосередній був мій командир, зрозумів, що таких людей на фронті я не зустріну, і я от хочу рухатись до перемоги саме з цими людьми. Якщо тил не відчуває війни, значить ми добре робимо свою роботу. Ми за то і воюємо, щоб гражданські люди вдома не відчували війни. Той, хто хоче потрапити на війну, той на неї потрапить. Наприклад, жінки, діти наші, да? Ті, кого ми любимо, ми і воюємо за те, щоб вони жили в мирних містах і її не відчували. Бо ми відчуваємо війну за тих людей. Ми за них несемо відповідальність, ми несемо відповідальність за країну, яку боронимо. Тому я задоволений, коли люди в тилу живуть своїм життям. Окрім тих, хто молодий і досі не на фронті. Всіх інших от прям за те, щоб люди жили спокійно. Друзі, звертаюсь до тих, хто ще не в війську. У нас є держава. Крім нас її ніхто не врятує. Ми зобов'язані історично зберегти Україну, зберегти український народ, українську націю. Тому будьте чоловіками, будьте гідними наших великих предків, Любіть Україну, боріться за, за неї. Ми обов'язково звільнимо всі окуповані землі рано чи пізно. Тому разом до перемоги! Слава Україні!